Шановний пане проректоре, шановний пане декане, шановна академічна спільнота, шановні гості. Перш ніж розпочати роботу пленарного засідання, подякуємо всім Збройним силам України, які дали можливість нам сьогодні працювати у стінах Львівського національного університету і творити науку, працювати, підтримувати свою країну. І це вже фактично є підтвердження того, що Україна є незалежна держава, вона має всі перспективи для свого розвитку. Пропоную вшанувати пам'ять усіх загиблих героїв, які віддали своє життя за незалежність України, хвилиною мовчання. Дякую. Прошу розпочати пленарне засідання Міжнародної науково-практичної конференції «Перспективи розвитку бізнесу в умовах воєнного стану та повоєнної відбудови України», присвяченої 90-річчю від дня народження академіка Національної академії наук вищої освіти України, заслуженого працівника освіти України, доктора економічних наук, професора Михасюка Івана Романовича, першого проректора Львівського університету, доцента Гукалюка Андрія Федоровича. Прошу.
Дякую, шановний Іван Романович, шановні колеги, присутні як в цій залі, так і онлайн. Дійсно, міжнародна науково-практична конференція на надзвичайно актуальну тему, яка стосується розвитку бізнесу як в умовах війни, так і, що дуже важливо, те, що учасники конференції піднімають також питання і розвитку бізнесу в умовах повоєнної відбудови України. Тому що тематика є актуальна і мене особисто тішить те, що молоді дослідники приділяють цьому багато уваги, адже в Україні доведеться досить активно займатися процесом повоєнної відбудови. Ті секційні засідання, які сьогодні будуть, вони стосуються як і управління бізнесом в умовах воєнного стану, стосуються таких важливих напрямків, як цифровізації бізнесу, адже це невід'ємна риса функціонування будь-якої бізнес-структури є на сьогоднішньому етапі. Дуже важливо, що також будуть розглядатися питання, які стосуються і державної підтримки бізнесу. Як показав, основний елемент підтримки – це є Регулювання тих бізнес-процесів, які є зараз в умовах війни. Також ми розуміємо всі добре, що будь-який бізнес в умовах війни, він пов'язаний із економічною безпекою, із економічними ризиками, тому знову ж таки ці питання, я сподіваюся, знайдуть жвавий відгук і жваве обговорення під час дискусій. Ну і, звичайно, враховуючи інтеграцію України в світовий міжнародний економічний простір, також досить важливими будуть питання, які стосуються міжнародної співпраці. І тому я тішуся з того, що до конференції доєднуються не лише працівники науково-педагогічні і науковці університету, також інших університетів України, а також університетів за кордону з Польщі, Словаччини, Сполученого Королівства, Великої Британії. Тому я хочу побажати всім учасникам плідної роботи і далі розвивати ці наукові напрямки, над якими активно працюють науковці університету, і, зокрема, Іван Романович, щоб ці поштовхи, які сьогодні будуть, вони розвивали далі економічну науку. Дякую.
Дякую. До вітального слова запрошується декан економічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка професор Михайлишин Ростислав Васильович.
Дякую, Світлана Іванівна, шановний пане перший проректоре, шановні учасники конференції. Справді, час дуже стрімко пливе. 10 років тому ми зустрічались у цій залі, також була проведена наукова конференція, яка була присвячена ювілею видатного українського вченого професора Івана Романовича Михасюка. І сьогодні ми закладаємо, я переконаний, ще одну таку добру традицію у науковому житті економічного факультету і Львівського національного університету імені Івана Франка. Переконаний, що ця конференція має добрі перспективи, оскільки надзвичайно актуальна тематика, широка географія доповідей, а крім того, на економічному факультеті запроваджено низку освітніх і освітньо-наукових програм, які пов'язані саме із розвитком, управлінням, організацією бізнесом, веденням підприємницькою діяльністю, а також слід відзначити, що і значний науковий доробок ювіляра присвячено саме цим проблемам. Тому я хочу подякувати усім організаторам конференції, усім учасникам конференції, усім нам побажати плідної праці. Переконаний, що така конференція, ще раз наголошую, стане доброю традицією наукового життя факультету і університету. Дякую.
Дякую, Ярославе Васильовичу. Отже, шановні учасники конференції, переходимо до пленарного засідання. Регламент роботи конференції буде такий. Пленарні доповіді плануються до 15 хвилин, коментарі і запитання до пленарних доповідей до 10 хвилин, секційні доповіді, які будуть проходити і сьогодні, і завтра, до 10 хвилин. Форма проведення нашої міжнародної конференції змішана з використанням платформи Microsoft Teams. Отже, хочу побажати всім учасникам конференції плідної роботи, змістовних дискусій, натхнення та нових ідей. Нехай сьогоднішній такий великий науковий захід стане джерелом взаєморозуміння, гарною платформою для наукової співпраці та віри у сильну, економічно процвітаючу Україну. До виступу запрошується декан економічного факультету професор Михайлишин Ростислав Васильович із доповіддю «Наукові результати і здобутки професора Івана Михасюка до ювілею видатного українського вченого». Прошу, Ростислав Васильович.
Шановна пані голово, шановні учасники конференції, вже сказали, що сьогоднішня міжнародна науково-практична конференція «Перспективи розвитку бізнесу в умовах воєнного стану та повоєнної відбудови України» присвячено ювілею видатного українського вченого-економіста, організатора вищої науки і вищої освіти, заслуженого працівника освіти України, академіка Академії наук вищої освіти України, заслуженого професора Львівського університету, багатолітнього декана економічного факультету, завідувача кафедри економіки підприємства, а нині професора цієї кафедри, доктора економічних наук, професора Івана Романовича Михасюка. Більше 50 років професійної діяльності видатного вченого віддано українській науці і вищій школі, Львівському університету, студентству. Надзвичайно непросто і важко за декілька хвилин відобразити усі наукові здобутки та результати наукової діяльності професора Івана Романовича, бо в його науковому доробку майже 500 наукових публікацій, серед яких більше 70 – це монографії, підручники, довідники, інші наукові видання. Надзвичайно потужні наукові школи, учні, серед яких десятки поколінь студентів, випускників, відомі українські науковці, 7 докторів наук, більше 40 кандидатів наук, відомі політики, міністри, громадські діячі, керівники провідних вітчизняних та міжнародних компаній.
Хочу також відзначити надзвичайно широку тематику, багатогранність і універсальність наукових інтересів і досліджень професора Івана Михасюка. Про це хоча б свідчать назви основних його підручників, посібників, наукових монографій. Наприклад, усі ми знаємо, що він є співавтором одного з найпопулярніших в Україні підручників «Державне регулювання економіки», який перевидався, якщо я не помиляюсь, 4 рази, і за яким навчались десятки поколінь студентів. Автором підручників і монографій «Державне регулювання економіки в умовах війни», «Міжнародні економічні відносини в сучасних міждержавних воєнних конфліктах», «Зовнішня торгівля і біржова діяльність, глобалізаційний аспект», «Регулювання національної економіки в екстремальних умовах війни», «Міжнародна економіка», «Державний менеджмент», «Глобалізація і Україна в зовнішній економічній діяльності», «Управління розвитком малого підприємництва, зеленого туристичного бізнесу», «Регулювання розвитку підприємництва в умовах воєнного стану», «Розвиток транскордонного підприємництва в українсько-польських регіонах», «Глобалізація і єврорегіоналізація», «Регіональна економічна політика», «Регулювання земельних відносин», «Транскордонне співробітництво в умовах глобалізації». І це далеко не повний перелік фундаментальних серйозних наукових досліджень, результати яких було опубліковано у вигляді наукових монографій чи підручників. Хотів би також сказати, що Іван Романович зараз уже завершив написання нового підручника. Він планував присвятити його ювілею, але трошки так технічно були певні проблеми. І зараз Іван Романович завершив підручник «Франчайзинг як форма ведення бізнесу». І наскільки я знаю, він розказував, що підручник на етапі редагування і вичитування після технічного набору і коректури. Наукові дослідження професора Івана Михасюка заклали основи двох потужних наукових шкіл. Це наукова школа з розвитку агропромислового комплексу Західного регіону України і наукова школа регулювання єврорегіональної економіки України в умовах глобалізації. Ця друга школа сформувалась уже у 90-х роках після відновлення незалежності України і досліджувала проблематику глобалізації та євроінтеграції вітчизняної економіки.
Якщо провести такий детальний, ретельний аналіз наукових здобутків професора Івана Михасюка, то можна так виокремити такі основні напрями його наукових досліджень. Перший важливий напрям – це стратегія розвитку аграрного сектора та регулювання земельних відносин. Зокрема, у вітчизняній економічній науці професору Михасюку належить першість в розробленні теорії методології економічного оцінювання земель, формування земельної ренти на основі земельного кадастру, який, безперечно, є основою для встановлення реальної вартості сільськогосподарських земель в системі державного регулювання та побудови ринкових відносин. Це не означає, що не було земельного кадастру до 1991 року, тоді, коли Україна відновила незалежність. Але після відновлення незалежності виникла нагальна потреба в розробленні нової методології, нових принципів, нових підходів до модернізації земельного кадастру. Ви знаєте, що це надзвичайно важливий документ, бо без цього і саме наукові праці професора Михасюка сприяли тому, що такі нові методологічні принципи щодо кадастрового зонування, районування, бонітування ґрунтів, грошової оцінки земельних ділянок, методологічні підходи до державної реєстрації земельних ділянок, а без цього неможливо визначення прав власності, реєстра права власності, методологічні підходи до обліку кількості та якості земель – це один із найважливіших здобутків наукової школи професора Михасюка. Іван Романович Михасюк був одним із авторів концепції відродження села і розвитку сільського господарства Львівщини. Вперше в Україні ця концепція була схвалена обласною радою Львівщини першого демократичного скликання ще у далекому 1990 році. І саме на підставі цієї концепції Львівська обласна рада приймала рішення, зокрема заходи щодо відродження села і агропромислового комплексу Львівського регіону. Другий важливий напрям, який розвивав Іван Романович Михасюк, це теорія і практика державного регулювання в умовах глобалізації.
Основні висновки. Рекомендації професора Івана Михасюка скеровано на пошук розумного компромісу між державним регулюванням на макрорівні із забезпеченням системи дерегулювання на регіональному рівні, на подолання бюрократії, корупції при побудові нових економічних відносин. Іван Романович широко використовує у своїх наукових публікаціях такий термін, який, можливо, декого спершу лякає – це економічна диктатура держави. Але коли добре ознайомитись із тим, що вчений розуміє під цим поняттям, то економічна диктатура ні в якому разі не означає підміну принципів ринкової економіки. Економічна диктатура у тому плані, що держава повинна бути справді ефективним регулятором усіх економічних процесів, які відбуваються у державі. І, можливо, якщо б на початку 90-х років наші урядовці більшою мірою дослухались до тих вчених, які обстоювали теорії ефективного державного регулювання, то руйнівні процеси в національній економіці були б не такими масштабними, а навпаки, ми б спостерігали тривале економічне зростання. Вважаю, що ідеї професора Михасюка у цій царині співзвучні з ідеями таких економічних шкіл, як кейнсіанство, теорія соціального ринкового господарства і багатьма іншими теоріями. Я наведу лише одне висловлювання, яке Іван Романович як висновок дає в одній з своїх наукових публікацій. В умовах війни, сучасної глобалізованої економіки виникає необхідність вироблення дієвого інструментарію державного регулювання економічних процесів в Україні аж до запровадження окремих елементів економічної диктатури. Це повинно проявлятись, зокрема, в посиленні державного прогнозування та програмного планування, підвищенні контролю та впливі на фінансові ринки, боротьбі з такими негативними явищами, як тінізація, корупція, олігархізація в її негативних формах, моделюванні антикризових заходів, контролю за зовнішньою економічною діяльністю різних суб'єктів господарювання, виборі пріоритетних напрямів розвитку в сфері економіки, що посилюють обороноздатність країни, без сумніву, це одна із головних завдань в умовах війни, створенні ефективної системи гарантій для зовнішнього та внутрішнього інвестора, державному інвестуванні в економіку та створенню індустріальних парків у формі державно-приватних партнерств, сприянні економічній свободі та економічній децентралізації регіонів і демонополізації економіки України.
Третій важливий напрям наукових досліджень професора Михасюка – це, без сумніву, міжнародні економічні відносини, європейська інтеграція України, проблеми транскордонного співробітництва з країнами Європейського Союзу, зокрема з нашим найближчим партнером, союзником, сусідом Республікою Польща. Іван Романович завжди послідовно обстоював і аргументував чітку державницьку позицію. Лише інтеграція України у НАТО та Європейський Союз є запорукою економічної і територіальної безпеки нашої батьківщини. Професор Михасюк одним із перших запропонував дієві механізми взаємовигідної та регіональної політики співпраці транскордонних територій України, Польщі, Румунії, Молдови, зокрема, це економічне обґрунтування розвитку трансприкордонних єврорегіонів, таких як Буг, Карпатський єврорегіон, Нижній Дунай, Верхній Прут і інші. І четвертим важливим напрямом наукових досліджень професора Михасюка це була проблематика, пов'язана із розвитком підприємництва та його державним регулюванням в умовах єврорегіоналізації, глобалізації. Це надзвичайно широка проблематика. Це і підтримка державою підприємництва в умовах війни, зокрема в екстремальних умовах, розвиток міжнародного туризму, транскордонних туристичних кластерів, зеленого, рекреаційного туризму в умовах повоєнної відбудови економіки України, зокрема і згадуваний вже сьогодні мною розвиток франчайзингу як форми міжнародного бізнесу і десятки, десятки інших важливих проблем. Хотів би також сказати, що науковий доробок професора Михасюка має не лише важливе теоретичне, але й прикладне практичне значення. І саме тому Іван Романович багато разів залучався до роботи як науковий консультант, порадник і у роботі органів місцевої державної влади, як експерт з багатьох економічних проблем, зокрема методики оцінки землі господарства Західного регіону, його пропозиції щодо удосконалення законодавчої бази, приватизації майна і землі, участі в робочих групах з розроблення Земельного кодексу України, про що я вже говорив, низки програм виходу України з економічної кризи, як визнаний Авторитетний фахівець професор Михасюк неодноразово залучався як консультант, зокрема у роботі Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин. Хочу лише на завершення сказати ще раз про надзвичайну багатогранність, об'ємність і надзвичайну актуальність наукової проблематики професора Михасюка і її важливе теоретичне і практичне значення, зокрема в умовах повоєнної відбудови економіки України, особливо аграрні, рентні відносини, проблеми, пов'язані з запровадженням ринку землі, пришвидшення європейської інтеграції економіки України, підвищення ефективності державного регулювання економіки і підприємництва в екстремальних умовах, проблеми повоєнної відбудови. Вважаю, що нині на економічному факультеті і в Україні є низка послідовників Івана Романовича, які на чолі разом із ним продовжують розвивати, досліджувати цю наукову проблематику, що, без сумніву, збагачує і вітчизняну, і європейську економічну науку. Дякую.
Дякую, Ростиславе Васильовичу. Хочу додати, що дійсно наукові результати і здобутки Івана Романовича є значними. Тобто це колосальний внесок в розвиток нашої освіти, творення нашої якоїсь такої історичності. Так? Професор, хочу сказати, він іде в ногу з часом, тому що на сьогоднішній день він детально досліджує розвиток бізнесу, розвиток сучасних форм. І саме тому сьогоднішня тема нашої міжнародної конференції є присвячена перспективам розвитку бізнесу в умовах воєнного стану та повоєнної відбудови України. Це наш патріот, наш наставник, так, наш, фактично, можна сказати, науковий батько, який веде нас і який створив нашу кафедру економіка підприємства, якому ми сьогодні завдячуємо і щиро дякуємо за ту науку, за той, як кажуть, вектор, який ми вибрали для себе і продовжуємо далі підтримувати, розвивати нашу освітню академічну спільноту і працювати в межах нашого Львівського університету імені Івана Франка. Дякую, Ростислав Васильович. До виступу запрошується Полянська Алла Степанівна, доктор економічних наук, професор кафедри менеджменту та адміністрування Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу із темою доповіді «Актуальність та виклики соціального підприємництва в умовах сталого розвитку». Прошу, Алла Степанівна.
Вашим ювілеєм. Ну, почну з привітання, звичайно, але хочу сказати, що основна мета мого сьогоднішнього візиту – це привітати колишнього наставника, завідувача кафедри, професора, лектора, учителя Івана Романовича. Мені приємно бути тут, мені приємно виступати з моєю доповіддю, тому що ділюся своїм досвідом, ділюся своїми напрацюваннями, те, що народилося, потрібно поширити, потрібно оголосити і далі продовжувати втілювати у життя. Безумовно, ті ідеї, які сьогодні пропонуються, вони виникали ще, будучи студенткою, тому що кафедра економіки підприємства піднімала ті питання, про які говорив і декан факультету, і головуючий, це була економіка і проблеми, пов'язані із розвитком. І соціальне питання також завжди було, є і залишається важливим. І тому тематика сьогоднішньої доповіді – це актуальність та виклики соціального підприємництва в умовах сталого розвитку. Незважаючи на те, що я представляю Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу, ми є галузевим енергетичним вузом, але проблеми, які сьогодні є у житті, вони торкаються не тільки енергетики, але й соціальних аспектів.